Привіт, геймери! Сьогодні ми поговоримо про одну з найочікуваніших ігрових серій Far Cry. Ubisoft готує справжній переворот для фанатів цієї франшизи, і ось що ми знаємо. На горизонті з'являються два нових проекти під кодовими назвами Blackbird та Maverick. Ці ігри розробляються в Ubisoft Montreal і, як стверджує відомий інсайдер Том Гендерсон, вони суттєво відійдуть від традиційної формули Far Cry. Far Cry 7 або ж Blackbird обіцяє бути абсолютно унікальним досвідом. Гравцям дадуть 24 години реального часу, що еквівалентно трьом ігровим дням, щоб врятувати свою сім'ю від зловісної секти. Ця секта проводить жахливі галюциногенні експерименти, які ми, можливо, вже бачили у попередніх частинах. Час гри буде постійно відображатися на наручному годиннику персонажа, що буде створювати відчуття терміновості та напруги. Нові механіки пересування, як от тактичний спринтерський біг, ковзання та стрибки через перешкоди, додадуть динаміки геймплею і трохи змінять типічний підхід до пересування Far Cry. Ubisoft Montreal дуже оптимістично налаштована щодо цього проекту, і саме він має шанси вивести серію Far Cry на новий рівень. Другий проект Maverick розгортається у вигаданому регіоні Аляски. Це extraction-шутер, де гравці зіткнуться з жорстокими природними умовами. Вам доведеться збирати ресурси, полювати, майструвати спорядження та одночасно відбиватися від інших гравців. Та чи стане цей продукт популярним? Насправді навіть співробітники Ubisoft налаштовані скептично, оскільки їх останній шутер XDefiant провалився. Варто зазначити, що для Ubisoft ці ігри не просто чергові релізи, які вони можуть кліпати як конвеєр, а справжній шанс на виживання. Компанія переживає нелегкі часи. Її борг уже досягає 1,5 мільярди євро, а ринкова вартість компанії впала на 80%. Якщо Assassin's Creed Shadows, який також у розробці, не стане успішним, це може призвести до продажу компанії. Тож майбутнє Ubisoft буквально висить на волосині, але Far Cry, якщо він вийде, має всі шанси стати тією грою, яка відновить довіру геймерів і врятує франшизу, можливо, хоча б Far Cry. Як думаєте, чи зможе Ubisoft зробити прорив? Чекаємо на вашу думку в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропустити нові подробиці про улюблені ігри. До зустрічі!